Глава двадцять восьма. Як минула субота, на світанку першого дня тижня прийшли Марія Магдалина та інша Марія подивитись на гроб. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній, який зійшов з неба, приступивши, відвалив камінь від дверей гробу і сів на ньому. Вигляд його був, як блискавка, і одежа його біла, як сніг. Зі страху перед ним ті, що стерегли, затремтіли і стали як мертві. Ангел же, звернувшись до жінок, сказав: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його нема тут, Він воскрес, як сказав. Підійдіть, погляньте на місце, де лежав Господь, і підіть швидше, скажіть учням Його, що Він воскрес з мертвих і зустріне вас у Галілеї. Там Його побачите. Ось я сказав вам». І, вийшовши поспішно з гробу, вони зі страхом і великою радістю побігли сповістити учнів Його. Коли ж вони йшли сповістити учнів Його, ось Ісус зустрів їх і сказав: «Радуйтеся!» Вони ж, приступивши, припали до ніг Його і вклонилися Йому.
Тоді говорить їм Ісус: «Не бійтеся, підіть сповістіть братів моїх, щоб ішли до Галілеї, і там вони побачать мене». Коли ж вони йшли, то дехто зі сторожі, прийшовши до міста, сповістили первосвященників про все, що сталося. І вони, зібравшись із старійшинами, скликали раду, дали чимало грошей воїнам і сказали: «Скажіть, що учні його, прийшовши вночі, вкрали його, коли ми спали. І якщо чутка про це дійде до правителя, ми переконаємо його і вас від неприємностей позбавимо». Вони, взявши гроші, зробили, як були навчені, і пронеслося слово це між іудеями навіть до цього дня. А одинадцять учнів пішли в Галілею, на гору, куди звелів їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися йому, а деякі засумнівались. І, наблизившись, Ісус сказав їм: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Йдіть же, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх додержувати всього, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь».